Poltava National Pedagogical University is the best!
Якісна освіта, престижний диплом, майбутнє. Полтавський національний педагогічний університет імені Володимира Галактіоновича Короленка – флагман вітчизняної науки та освіти з понадстолітньою історією. Поєднання традицій та інновацій, вісім факультетів історії та географії, української філології та журналістики, комп'ютерних наук, математики, фізики та економіки, природничих наук та менеджменту, педагогічної та мистецької освіти, технологій та дизайну, фізичного виховання та спорту, психології і соціальної роботи, навчально-науковий інститут іноземних мов та навчально-науковий інститут спеціальної та інклюзивної освіти, педагогічні та непедагогічні спеціальності, аспірантура, докторантура, потужні наукові школи, власна освітня траєкторія, міжнародна співпраця, навчання та практика за кордоном, дипломи вітчизняного та європейського зразків, підготовка офіцерів запасу, професійні досягнення в культурі, мистецтві, спорті, затишне студентське містечко в історичному центрі Полтави, активне та цікаве студентське життя. Якісна освіта – запорука успішного майбутнього. Полтавський національний педагогічний університет імені Володимира Галактіоновича Короленка.
З нами віра, з нами Бог, з нами воля, козацька сила, козацький дух і перемога. З нами віра, з нами Бог, з нами воля, козацька сила, козацький дух і перемога. Козацька сила, козацький дух і перемога.
Щоразу новий навчальний рік розпочинає нову сторінку історії нашого університету. Впевнені, на нас чекають нові злети та перемоги, нові відкриття та можливості. Ми плекаємо національно свідоме, патріотичне, сильне покоління українців, еліту та гордість держави. Ми разом творимо майбутнє, навчаючись і працюючи на благо нашої країни. Разом ми сила, здатна змінювати світ. Полтавський національний педагогічний університет імені Володимира Галактіоновича Короленка.